Просто брати глину, потім розкатати, а потім взяти будь-який листочок, так положити і буде відбиток.
Такі листочки з глини роблять дівчата і хлопці на майстер-класі. Ним завершується останній день табору «Майстерка» від просвіти Тернопільщини. Діти розкатують шматочок глини і за допомогою справжніх листочків роблять відбиток.
Дуже тяжко залишатися вдома на довгий період, батьки хвилюються, тому ми робимо, що дітки мають можливість прийти з одинадцятої до четвертої на довший період часу і бути в безпеці разом з нами, але все це проходить під такі майстер-класи творчі,
Сьогодні дітки подекуди у цікавих костюмах, тематичних, адже п'ятниця у таборі – це свято осені.
Це осінній, осіннє яблучко. У мене ще було, були кульчики, але мама віддала сестрі.
Протягом тижня канікул дітки мають більше часу, декорують, просто цікаво і весело проводять дозвілля. Також вчили риму і як писати вірші з поетесою Оксаною Ратушняк. І відвідували цікаві локації.
Мене найбільше сподобалось е, те, що похід до му- ем, музичних інструментів. Ем, я відчув, що мене надихнула музика і ну, ну, я б хотіла займатися музикою, бо музика – це найкрасивіше у світі.
Із початком війни фахівці просвіти активно почали працювати із дітками, особливо з приїжджими.
щоб вони соціалізувалися і найбільше познайомилися з нашими тернопільськими дітьми, знайшли нові знайомства. То ми почали такий проект «Майстерка», який триває вже з літа, і у час канікул ми робимо це у виді табору.
Для діток усе безкоштовно, а головне, що тут безпечно, адже заняття проводять у приміщенні школи, де є укриття.
То є дуже велика подія в житті дитини. Вона настільки довольна, настільки щаслива. Тут вона пізнала дуже багато чого цікавого в плані творчості. Вони писали і малювали якимось таке, що мама би не могла її навчити, а в школі також таке, таке не дають. Особливо мені сподобалося, як вони писали вірші. Це дуже супер, коли дитина в сім років вже може сама складати вірші під наглядом е, професіонала.
Такі майстер-класи організовуватимуть для діток і надалі. Більше про те, де і коли вони проходитимуть, можна дізнатися на сторінці «Просвіта Тернопільщини» у соцмережах.